Адвокате, все пропало. З таким питанням до мене звернувся мій клієнт, е, з яким ми проходили процедуру оскарження постанови Т Ц К. Чому все пропало? Да тому, що е, Д В С наклала арешти на його рахунки і внесла дані про нього до єдиного реєстру боржників. І це в процесі того, як ми з ним оскаржували в судовому порядку постанову про притягнення його до адміністративної відповідальності. От така правда життя. Найцікавіше, що Т Ц К у своїй заяві до Д В С про відкриття виконавчого провадження цинічно зазначає, що дана постанова про притягнення до адмінвідповідальності, накладення штрафу на мого клієнта, вона не оскаржується, і ця заява була подана на другий день після того, як мало відбутися судове засідання у цій справі. От такі реалії життя. Що нам вдалося зробити? Нам вдалося, по-перше, скасувати постанову в судовому порядку про притягнення мого клієнта до адміністративної відповідальності. По-друге, після цього було надіслано звернення до виконавчої служби щодо того, що виконавче провадження підлягає закінченню у зв'язку з тим, що виконавчий документ, на підставі якого воно було відкрито, відповідно був скасований. Ви думаєте, так просто і нам просто виконавча закрила виконавче провадження? Ні. Чому? А виконавиця була у відпустці. Але нам все ж таки вдалося це зробити, нам вдалося закрити, закінчити виконавче провадження, вдалося розблокувати рахунки моєму клієнту, і відтепер він може користуватися коштами на своїх рахунках і, відповідно, виключити відомості про нього з єдиного реєстру боржників. Користуйтеся, якщо для вас це актуально, пишіть, записуйтесь на консультацію, будемо розбиратися саме у вашій проблемі.